Сім проєктів за рік та понад тисячу шістсот хмельничан стали клієнтами ветеранського простору, який громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів» заснувала рік тому. Тут щодня допомагають військовим, ветеранам та їхнім родинам.
Ми за цей рік значно розширили свою діяльність. Крім того, що ми надаємо різноманітні послуги. У нас працює мультидисциплінарна команда у складі двадцяти шести людей. Станом на сьогодні ми відкрили тренінговий центр, оскільки ми почали отримувати знову ж таки запити від бізнесу, різних структурних підрозділів, тих самих ЦНАПів, соцзахисту, тобто від тих структур, які надають послуги нашим клієнтам, але вони не знали, як правильно комунікувати, як не завдати їм повторної травматизації. Тому ми відкрили і е, зараз масштабуємо такий освітній компонент.
Нині тут працює двадцять шість фахівців різного напрямку. Відтак кожен потребуючий знайде свою підтримку.
Процес очікування рідних та близьких з полону, він дуже досить травматичний. І процес реабілітації захисників, які повернулися із полону, теж досить важкий. Тому рідні, які якби чекали або дочекались, як я, вони потребують якби теж умовно захисту, умовно психологічної підтримки, розвантаження.
Ми дізналися про те, що тут надають психологічну допомогу, арт-терапія. І ми з дівчатами, ну, приходили кожного вихідного сюди. На даний час спілкуємось.
Ветеранський простір починався як проект, а став комунальним закладом. І за рік роботи показав чудові результати.
Ми будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів. І я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, розширятись, розширятись.
Громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів» вже отримала фінансування на новий проект у дві тисячі двадцять п'ятому році. Будуть закінчувати ремонтні роботи та розширювати команду фахівців. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».